Громадо Захарівки, дорога молоде, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його. Кожного разу, коли маємо Богородичне свято, слухаємо цей уривок Євангелія, як проста жінка прославила Богородицю, навіть не знаючи її. Але слухаючи її сина, бачачи, кого вона виховала, вважаючи його за просту людину, але з глибоким знанням, вона прославляє Матінку Божу, прославляє Пресвяту Богородицю. Сьогодні, дорогі во Христі, у свято Успіння Пресвятої Богородиці ми всі вшановуємо Матір Божу. Це є одне з найбільших свят у році. Дехто з богословів його називає другою Пасхою, другим Воскресінням. Бо Ісус Христос, воскресши силою свого Божества, воскрешав і тут, будучи на землі, людей, і навіть після свого Воскресіння. Але в особливий спосіб пішла з цього світу Мати Божа. Найперше, вона в особливий спосіб зібрала святих апостолів, бо всі вони перебували в Єрусалимі, всі вони молилися, всі вони проповідували, і з усіх усюд зібралися. Зібралися для того, щоб один з одним поспілкуватися, <clears throat> розказати один одному про справи, про вдачі і невдачі, що їх чекає, про те, як їх люди зустрічають через те Слово Боже, яке вони проповідували іменем Ісуса Христа. Вони, напевне, і ділилися своїми невдачами, бо терпіли гоніння, дехто їх садив у в'язницю через ту проповідь. Але чудесним способом, кажуть богослови, Святий Дух їх зібрав для того, щоб зустрітися, поспілкуватися і відвідати Матір Ісуса Христа, яка стала для них також уже матір'ю через ті слова, які Ісус сказав на хресті до апостола Іоанна Богослова. І в його особі до всіх апостолів, просто всі інші розбіглися, бо боялися. Боялися, що і їх, як його учнів, буде чекати та сама участь: побиття, розп'яття, вбивство.
І тільки Йоанн Богослов був біля Христа, і він каже: «То є мати твоя», вказуючи на Святу Богородицю. І взяв учень її до себе, і вона дійсно стала матір'ю для тих апостолів. І вони, зібравшись, були споглядачами, учасниками отого моменту, коли Свята Богородиця відійшла з цього світу. Вони урочисто її поховали у гробі біля міста. Але, як і після Воскресіння Ісуса Христа, один апостол не встиг, це був апостол Фома. І коли він прийшов там через декілька днів, кажуть, через 3 дні, ну нехай буде через декілька днів. Він каже: я також хочу проститися. А ви знаєте, що там така скалиста місцевість в Єрусалимі, взагалі в Палестині, і немає таких гробів, як у нас. А людину витесують гріб і кладуть ніби в гробницю. І коли вони відкрили гробницю, вони побачили, що немає там Пресвятої Богородиці. Тільки з'явився їм Ісус. Як ми бачимо тут на іконі вашій, з її душею в руках, і сказав: її немає тут. Я її забрав до себе. Як же треба було жити те життя, щоби ще при житті тобою захоплювалися. Але коли ми послухаємо Священне Писання, Пресвята Богородиця не закінчувала інститути. Вона була вихована при храмі Божому, але не була вчена на той час. Та й взагалі в жінки це було дуже неймовірно отримати світську освіту в той час. Але чеснішу від херовимів і славнішу від серафимів її зробило ото смирення. Згадайте ті слова, які ми чуємо у Священному Писанні, коли їй з'явився Архангел Гавриїл. Вона каже: я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм. Чи готові ми, дорогі у Христі, прийняти оте, що каже нам Господь? Чи готові ми прийняти ті обставини, в які ми ввійшли у своєму житті? Чи готові ми дякувати Богу за то добро, радість, горе, смуток, які є в нашому житті? За добро і радість ми так захоплюємося, що ми просто забуваємо. А коли у нас смуток, ми вдаємося до Бога і хочемо у Нього випросити благодаті, аби той смуток відійшов.
Але коли нам не вдається, хто має неміцну віру, каже, де ваш Бог? До нас, священників, дуже часто звертаються люди, особливо в цей час війни, і кажуть, де ваш Бог? Невже він не бачить, що гинуть найкращі молоді сини і доньки нашого народу? Але вони не запитували, де Бог, коли казали, яка разниця, в якому храмі молитися чи якою мовою розмовляти, куди їхати на відпочинок, кого приймати в себе, де дешевший газ, а де безпечніший. Ми ж цього всього не робили. І ми з вами не задумувалися, дорогі во Христі, тому що вважали, що цей світ в особі Божій нам повинен. Господь же для чогось нас народив. А церква вчить, що нас Господь народив для спасіння. І раз Господь Бог нас породив у цьому світі, ми його як мінімум маємо шанувати. Шанувати як того, хто нам дав життя і може його взяти. Хто нам дає благодать і нам дає скорботи. Того, хто нас підтримує і випробовує. Того, хто нас може порятувати і може від нас відвернутися. Тому, дорогі во Христі, наше оте смирення перед Богом є дуже важливе. Не перед людьми, не перед ворогом. Кажуть, церква вчить схиляти голову перед ворогом. Ні. Каже Христос, що Царство Небесне береться силою. І ми мусимо додати зусиль, щоб досягнути того Царства Небесного. Ми мусимо досягнути миру тут, на землі. Бо церква молиться про мир. Церква, маючи двохтисячолітню історію і двохтисячолітній досвід, вона молить Бога за мир завжди. Але навіть ми, священники, дуже часто методично вимовляємо ті слова прохань і не задумуємося. А Божественна літургія починається словами «В мирі Господу помолимось», за мир з неба і спасіння душ наших, за мир всього світу, за добрий стан Божих церков, за з'єднання всіх. Церква знає ціну миру. Церква молиться за мир. Церква взиває до Пресвятої Богородиці і каже: Мати Божа, Цариця Небесна, покрий нас від всякого зла чесним Твоїм омофором. І дуже добре, дорогі во Христі, аби ми це робили постійно. Не тільки тоді, коли нас уже болить.
Так, ми зараз взиваємо до Бога, бо нас болить. Нас болить нашими пораненими і вбитими воїнами-захисниками. Нас болить наша зранена і збомблена земля. Нас болить через міста і села, які вже як привиди стоять на нашій землі. Нас болить через вимушених переселенців. Нас болить через тих дітей, які змушені жити під обстрілами. Вчора в Одеському порту був такий вибух, що вікна повилітали, і діти, які були в танцювальній школі, я якраз приїхав за сином, вони просто пищали з переляку, тому що від Приморського бульвару, де та школа знаходиться, якихось 300 метрів до місця вибуху. Ці діти будуть пам'ятати все життя оцей біль. Але ми, дорогі у Христі, отою горсткою мусимо вимолити для наших діточок мир, для наших керівників, особливо військових керівників, мудрість і добрий розум, аби вони вміли покерувати і під покровом Пресвятої Богородиці зберегти якомога більше життів наших захисників. Знаєте, я згадав одну притчу. Це Бувальщина, це реальна історія. На парафії у одного мого родича, священника, була така історія, він набагато старший від мене. Це було кінець 80-х, його призначили на нову парафію. І він прийшов до церкви і побачив, дерев'яна церква на заході нашої України, і під таким дашком, низенька церква, молиться жінка. Молиться жінка. Ну, він новий священник, ще не дуже добре знає, розімкнув церкву, почав літургію, на проповіді бачить, та жінка стоїть на колінах. І думає, запитаю, чого та жінка на колінах? Я прийшов, вона на колінах. Але після служби дивиться, немає жінки. Він собі зробив всі свої справи, вже не спішив. І коли вийшов, замикав церкву, каже, я бачу, знову на вулиці стоїть та жінка на колінах. Він каже, я старався причекати, коли вона закінчить, але бачу, що не закінчує. І підійшов до неї і каже: пані, що у вас сталося? Чому ви на колінах стоїте перед службою, впродовж служби і після служби? Вона закінчила свою молитву, витерла сльози і каже: я дякую Пресвятій Богородиці. Мій син зараз в Афганістані.
І декілька днів тому назад написав, що мамо, я цього листа пишу як прощального, бо нас оточили, не знаю, чи ти його отримаєш чи ні, але якщо отримаєш, то я прошу в тебе пробачення. Пробачення за те, що сталося, за те, що, можливо, я тебе чимось образив. Але найбільше я тобі хочу, мамо, подякувати за те, що ти мене навчила молитися, бо ми, окрім зброї, молимося. І потім вона каже, я отримала іншого листа. Зв'язку не було такого, як тепер. Так. Ми знаємо, що хоча б плюсик від тих, хто у нас на фронті, має прийти або рано, або вечором. Вона каже, я десь приблизно через тиждень отримала ще одного листа. Зрозуміла, що він вижив. І він каже, мамо, у тому другому листі, я тобі дякую, що ти навчила мене молитися. Бо саме ота молитва, всі хлопці, навіть ті, хто не віруючі, тоді комсомольці, діти партійних, каже, всі молилися, всі вивчили молитву «Отче наш» і дякували Пресвятій Богородиці після того, як вийшли з оточення. Саме твоя, мамо, молитва зберегла мені життя. Дорогі во Христі, молімося за наших діточок, щоб та молитва наших українських матерів, щоб та молитва Пресвятої Богородиці, нашої Матері Небесної, зберегла життя. І щоб кожен з нас отримав колись отого листа. Дякую тобі, мамо, що ти навчила мене молитися. Амінь. Слава Ісусу Христу!